Хочете натуральний клен у своєму інтер'єрі, але без захмарних цін? Тоді вам варто дізнатися про ламелі з клена. Це стиль, довговічність та якість за доступну ціну. Давайте розберемося, що це таке і чому воно вам потрібне. Пиляний шпон з клена або ламель – це тонкий зріз натурального дерева, який використовується для виготовлення паркету, меблів та декоративних елементів. Він зберігає природну текстуру деревини, додає міцності виробам та є значно дешевшим, ніж масив. Якщо ви шукаєте покриття для підлоги чи матеріал для меблів, ламель з клена – чудове рішення. Вона поєднує природну естетику з практичністю, дозволяючи отримати якість без зайвих витрат. Пиляний шпон з клена використовується у виробництві паркетної дошки, меблевих фасадів та декоративних панелей. Він має ніжний світлий відтінок з витонченою текстурою, що додає інтер'єру легкості та елегантності. Завдяки високій щільності клена цей матеріал дуже міцний та довговічний. У нас на складі ви можете знайти ламелі з клена за такими параметрами: товщина 2,5 та 4,5 мм, ширина від 12 см, довжина від 1 метра. Наші менеджери допоможуть вам вибрати правильні параметри та підібрати матеріали найвищої якості. Якщо ви цінуєте природну красу, міцність та екологічність, пиляний шпон з клена стане ідеальним вибором для вашого інтер'єру.